Вам будуть піднімати тарифи на електроенергію. Якщо ви до цього не готові, вам варто почати готуватись. Чому ми можемо про це сьогодні говорити? Тому що говорящі голови Офісу президента, Кабміна, монобільшості почали розповідати про те, що треба піднімати тарифи для того, щоб відновити ту електричну енергосистему, яка була зруйнована рашистами. І сьогодні мова йде про те, що буде підняття тарифів до трьох з половиною або шести гривень, навіть шести гривень, коли сьогодні тариф складає дві гривні шістдесят чотири копійки. Я не вірю, що це буде шість, я думаю, що це буде менше, але буде продаватися як велике досягнення влади, тому що, от, бачите, могло бути шість, а буде, наприклад, п'ять п'ятдесят або п'ять, або чотири п'ятдесят. І бачите, які ми молодці, що не підняли вам на шість. Але по факту вони не мають права підіймати взагалі. Чому? Тому що вони вам на початку повномасштабного вторгнення обіцяли мораторій на підняття тарифів. І об'єктивно історія про те, що треба підняти тарифи для того, щоб відновити інфраструктуру, не витримує жодної критики, тому що це навпаки повпливає негативно на всю систему, яка є сьогодні. Якщо ми говоримо про побутових споживачів, якщо вам не вистачає грошей для того, щоб заплатити по платіжці, ви не будете платити п'ятдесят відсотків, ви взагалі перестанете платити. І це зменшить надходження до державного бюджету. Друге, якщо ви підприємець, ви будете економити на електроенергії, можливо, закрити свої підприємства, звільнити людей, не будете сплачувати податків і таким чином не зможете забезпечити потреби української армії, української держави. І головне, вони просто не вміють рахувати, тому що не знають, скільки потрібно грошей, на який проміжок часу і скільки підняття тарифів додасть для тих фондів, які мають бути направлені для відновлення інфраструктури. Тому це просто підняття тарифів, не для чогось, а просто тому, що їм так хочеться. Вони не вміють рахувати, але вони хочуть забрати гроші, які у вас є сьогодні, не дивлячись на те, що їх залишилось дуже-дуже обмаль.